Привіт! Давай разом зробимо зарядку для язичка. Ти готовий? Перша вправа – усмішка. Усміхнись, але не показуй зубки. Тримай усмішку разом зі мною. Молодець! Тримай перше сердечко. Давай тепер виконаємо вправу парканчик. Усміхнись і покажи всі-всі свої зубки. Чудово! Тепер у нас є цілих два сердечка. Витягни губи в трубочку, ніби хочеш когось поцілувати. Я просто в захваті від тебе. Покажи мені свій язичок. Нехай він лежить на нижній губці і відпочиває. Старайся ним не рухати. Ого, скільки ми вже маємо сердечок! Тепер поплямкаємо наш язичок губами. П, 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 П. Ну що, втомився? Бо я ще ні. Давай піднімемо язичок високо вгору, а потім опустимо низько вниз. Вгору, вниз, до носика, до підборіддя. З тобою дуже цікаво гратися. Рухаємо язичком зі сторони в сторону. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Залишилось зовсім трішки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губку, ніби злизуєш смачне варення. Тепер кінчик язика і бічні краї піднімаємо догори, щоб утворилась чашечка. Тримаємо кілька секунд. Чудова робота! До нових зустрічей!